Шановна спільнота, сьогодні я хочу виступити перед вами трошки незвичному для себе та для вас амплуа. Хочу поділитися з вами досвідом вирощування черенків винограду. Хочу вам розповісти, що на протязі багатьох років мій чоловік займається виноградарством. Дуже полюбляє наша сім'я виноград. Це корисна така ягода, котру, мабуть, полюбляють всі. Багато сортів винограду, всіх не перечесть, як то кажуть. І ось коли наступа пора, що всі господарочки сіють помидори, сіють баклажани, перчик, то ми займаємося пророщуванням черенків. Саме ось в оцю пору, всередині березня. Кожен з нас розуміє, що настає пора травня, коли підходить пора висадки і тих самих помидорів, і тих самих баклажанів, і перцю, і також прогрівається земелька, і приходить пора висадки черенків винограду. Але до того, щоб їх висадити, їх треба проростити. Восени ми вирізали череночки і поклали їх до льоху, а хто й до холодильнику. Перед цим склали їх у водичку, вони напиталися вологи, набралися силочок, щоб перезимувати зиму і щоб по весні вибухнути бруньками. І ось наші череночки виспалися, вилежалися, і ми їх дістали. Після зимівлі ми поновлюємо на черенках зрізи. Знизу поновлюємо та зверху поновлюємо. Це підготавлюємо ми для того, щоб вони гарненько пили наш розчин. Розчин ми робимо з любого корнеутворювача. За роки ми вже їх скільки перепробували, і дорогі варіанти, але в цьому році взяли бюджетний Корнєвін та інший тут якийсь є у нас укорінювач. Коли пишуть вам в інструкції, що беріть його 5 грам на 5 літрів води, ви зробіть трошки по-іншому. Візьміть на 1 літру води менше і розчиніть його. Розчинили і поставили свої поновлені череночки у водичку. Заглибили їх сантиметрів 10, може, хто полюбляє покласти їх повністю. Добу вони в нас так простояли. Тепер ми їх беремо І що ми робимо? Ми видаляємо нижню бруньку. Ми беремо сікатор і її зрізаємо. Зрізали. Залишаємо від бруньки донизу сантиметр півтора і теж укорочуємо череночок. Отак ми його робимо. Поновили. І цю ми операцію робимо з кожним череночком. Ось в цьому, дивіться, у нас уже тут сантиметр укорочено, тому ми видаляємо оці бруньочки, чи де у нас, може, не брунічка, а з усика пішло, і ми теж його видаляємо. Видаляємо, нещадно видаляємо. Все. Тут сантиметр залишився, тут сантиметр. І ми ставимо таким чином у водичку. Беремо ємність, підписуємо, який це у нас сорт винограду. Налили приблизно десь сантиметр, зробили відміточку таку якось, подивіться, робимо відміточку, скільки в нас водички налито. Підписуємо баночку, що це в нас за сорт, і ставимо свої череночки. Для того, щоб корені утворювалися краще, щоб создати їм кращі умови, щоб стимул дати корням образовуватися, ми ставимо його у тепле місце. У нас є тепла підлога у ванній кімнаті. Чоловік уже термометра поклав, дивимось, 25 градусів на підлозі. Ідеальна температура. Ці баночки ми ставимо на теплу підлогу. І оці 25 градусів тепла дають гарне середовище для того, щоб утворювались саме корені. Тепло буде знизу і тому будуть утворюватися корені. Корені – це основа основ. Будуть у черенка гарні корені, він у вас буде гарно розвиватися в подальшому. Якщо вам хтось скаже, що треба поставити вам ваші череночки на вікно, то це, я вам скажу, не зовсім вірно. Тому що у вас почнуть пагони рости. А нам треба першим ділом, щоб у нас коріння росло, наростало. І тому прийміть до уваги, будь ласочка, мою рекомендацію відносно теплої підлоги.
Корені почали образовуватися у нас, і ми можемо його вже підняти і на підвіконня. Тому що ви розумієте, якщо перші почнуть розвиватися пагони, вони потягнуть на себе поживні речовини із черенка. І тоді не вистачить поживних для коренів. А як я сказала, коріння то є основа основ. Тому зверніть увагу, буде гарне коріння, будуть гарні пагони у вас в подальшому, буде гарний колись і врожай з них. На тому у мене все.